Також сьогодні ще з'явилася заява гауляйтера Сальда, що начебто державні установи, розуміємо, що це в лапках, окупантів, вони вже евакуйовані. Тобто вони це зробили, я так розумію, ще вчора. І ми давали цю інформацію, що окупанти вивозять все з банків і своїх е, гауляйтерських структур на лівий берег. Сьогодні вони офіційно це підтвердили, що їх всі колабораціоністські установи евакуйовані вже. І, до речі, оті відрядження Сальдо і Стремоусова до Генічеська зараз вже виглядають логічно, тому що е, з'являється інформація, що саме в Генічеську вони будуть облаштовувати нову столицю свою е, колаборантів. І та заява, що з сьогоднішнього дня окупанти організовують виїзд вчителів і лікарів, тобто ось ця заява пугає, тому що ми розуміємо, що те, що відбувається зараз в паніці, можливо, хтось піддався паніки, хоча ми закликали наших людей завжди готуватися саме до цього моменту, до моменту деокупації, то здебільше все ж таки це люди, які прийшли, які приймали участь ось в цих фейкових референдумах, там, де казали, що Херсон – це Росія назавжди, то зараз вони ось якраз масово і тікають разом з колаборантами. Після цього, я так розумію, буде відвід військ, непросте рішення військових, яке вони реалізують після ось таких от театральних дій, які на зараз відбуваються в Херсоні.